Є. Значить, на цю приманку собі сподобало цей розмір. Це залікова, файна. О-о-о. Щучий день сьогодні був. Всім доброго здоров'я. Майже середина листопада. Сьогодні плюсова температура. Ранку плюс два. Нема приморозку. Такий, можна сказати, теплий день, тому що без, без морозів. А так то, а так то десь два тижні точно морози кожен день чотири-п'ять градусів зранку. Спінінгова риболовля з човна з Олегом. Зараз восьма година ранку і так до вечора планую спінінгувати. Мета риболовлі просто щось зловити. Ну, звичайно, хочеться, щоб було чим більше покльовок, тим крупніша риба, але як воно буде, вже побачимо. Різні приманки зараз будемо кидати, щось підбирати ключик до риби. Спінінг Favorite Totem вісімсот сорок два, шість двадцять чотири тест, стрий швидкий, ну, довжина два п'ятдесят чотири. Така новинка. Продажі їх, ну, саме в цю, цей момент їх ще немає, але от-от мають появитися. Сьогодні поставив титановий поводок, правда тоненький. чотири кілограми на розрив. Скажімо так, весь щучок зубів врятує краще, ніж флюрокарбон, але і нагрузку сильно не треба давати. У мене є і грубші, такі, що витримують там і вісім, і дванадцять кілограмів, але все-таки вони трошки загрубі. Вода тут не є велика, до двох метрів. Так в основному от метр сімдесят, такого метр шістдесят, до два, такі глибини. Так, зачепимо ми щось вертушку, попробую. Рублик кельта. Трохи вертушку, трошки коливалку, силікон. Так, поки що вздовж стінки камиша.
Катушка Favorite Sapphire дві п'ятсот S. Шнурок. Шнурок тут стоїть е, Sunline Siglon. Діаметр нуль вісім. Чотирьохжильний. Коливалочка Select Solver. З таким малюнком під карасика. Ну та, гра класно, це весни. Чик-чик-чик-чик. Ну, але погода, в принципі, непогана. Нема морозу і трохи вітра, плюс хмарно. Для спінінгової риболовлі то, то гарно. Якщо не сьогодні не зловимо, то на погоду, то до погоди претензій в мене нема. Ж треба буде знайти рибу і підібрати, на що вона хоче клюнути. Ну, в принципі, на все може клюнути, але <laughs> на що буде найбільше покльовок. Олег вертушку покидав. Я, в принципі, кілька разів також кинув і коливалку цю кругом човна. Приманка замітна. Риба точно її бачила. Якщо риба тут є, вона не захотіла клюнути, а вже, вже потім треба буде доловлювати на щось менше. Перепливемо так далі вздовж камиша. Я на веслах, Олег на якорі. Ще трохи і зима, і грудень. І ще важче буде ловити рибу. Все, кидай якір. Так, силікони від Select, FatFish, Easy Shad. Є різні розміри, є три дюйми, три з половиною. Попробуємо зараз трохи силікона. Може бути, що поки що нічого не хоче. То кидаю. Вона переважно завжди нічого не хоче. Ну, ми зараз поближче до, до камиша, що вона може тут бути, а може вона бути і з білу рибу. Зараз будемо плавати.
Карабін чи що? Зараз другий карабін за класики.
А?
Я перший звір. Перший звір, хлопці. Звірюга є. Оба. Хе-хе-хе.
Так загнуло вудку, думав, що смілити типу.
Та спінінг гарно це вигинається. Він швидкий, не екстра фаст. Так від середини в'яже рибу дуже добре цей спінінжок. На силікон. На селектовський.
Тут вже штани на, на півмокрі, так такі штуки, пару таких штук ти будеш мокрий сидіти.
Стій, стій, стій.
<laughs> Я тримаю. Ну, воно подиви на поводок, як вона його гне щось зубами чи як?
Ні-ні, водок люкс. Маленька. Але нічого, пливе. Щука невелика, але процес є. Є.
Що, знову?
Та.
Велике? Треба підсак чи ні?
Давай, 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 підсак. На свічку виходить. Щука, щука. Заглот. Є п'ятдесят п'ять навіть, хлопці.
П'ять з хвостом, ну то бо то міряти до, до хвоста.
п'ятдесят п'ять має. Залікова. Щука залікова. Є п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят п'ять з хвостом, без хвоста там п'ятдесят з половиною. Давай кукан. Так, цю щуку вже візьмемо. Це вже, вже залікова. Це дуже добре. Ми десь годину на воді вже дві покльовки і дві реалізував. І добре, що вона в заглот клює, значить на цю приманку собі сподобала цей розмір. Є ще один.
Третій щупак. Також відпускаємо. Це якби так цілий день клювали, <laughs> то до вечора би і десяток зловив. Ех, пробую професора покидати.
Ну, що
Та пробуй. А я чаю вип'ю. Я вже заслужив. <laughs> Є з берега троє спінінгістів.
Зразу.
Колір такий, е, як він називається? Ну, коротше, такий колір. Кислота. Ну, перша щучка є. Файно.
Шнурок. Я так поняв, що на цю блесну будуть лише шнурки клювати.
Маленька знову. Але процес йде. Якщо би це їздив кожен день на щуку, то може би старався якось відсікти, щось там вже забагав. Так як за щукою їздимо рідко. Зараз кожна покльовка бажана. Та, ці би зараз три і три ставити. На коливалку.
Все, три-три.
три три.
Це вже ліпше трохи більше, але ще, ще не зачати.
Вже трошки більше, не заліковіше, але, але вже трохи симпатичніше.
Так, десь кіло.
Ні, то добре, добре, що знайшов, на що клює.
Тихо. Є.
Я знав.
Є.
Ха-ха-ха.
Шнур ти.
Це окунь чи щучка, щучка.
Ну.
Ну ти розійшовся. <laughs>
Чекай, не може. Підсак може.
Відчепиться зараз.
А, точно. Я вже.
Відчепилась. За край губи трималась, але невелика.
Ну, то вже на шнурок тут є. Може це окунь вже нарешті? Ні, що? Але ні.
Та й підсак.
На, вже хотів підсобрати.
Та ти, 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 той раз ліпше вибрав.
Та на чуть-чуть було більше.
Да, і було ще раз більше.
А, то певно ще раз.
Було, було. Так. А, диви, теж зачепилося трохи.
Щупачки. Сьогодні вони атакують наші приманки. Вісім, вісім щучок вже, капець. Опа.
Це вже трошки ліпше, так.
<laughs> Самі щуки здуріли.
Рухаємося ще. Та йди на це. О.
Давай, лови.
Та, це вже норм.
Та, це знов така десь шістдесят сантиметрів.
Це вже мого макуха.
Файна. Ось такий во. Тепер поставив. Easy Shad три і п'ять дюйма. Два інструмент. Є.
Тепер віддай.
Скільки? десять щук спіймали. Правда, дві залікові.
А ну підніми, але там непонятно вже яка яка.
Ну, та чуть менше перша.
Так?
Ось такий силікон. три грами грузило, штопор і трійник, тому що тут, ну, коротше, легка проводка. три грамове грузило. Ось таке. Давай по канапці навернем. Зараз дванадцята година. Ну, десь так, я точно скажу, що знати, скільки нам ловити. Е, нема. Ще лише одинадцята тридцять шість, половина дванадцятої. До половини п'ятої ще часу є. Сьогодні кльов.
Отак було морози, морози, і тут сьогодні не було морозу зранку, плюс два, і все-таки, можна сказати, ну, плюсова температура. І сьогодні клює. Я думаю, якщо б було так, як вчора, позавчора, плюс, е, мінус п'ять, то, напевно, не було б кльову хіба аж під вечір. Добре, трохи загрілись зараз чаєм гарячим і йдемо далі закидати. Я думаю, що ще зловимо сьогодні. Тим більше вона сьогодні активна. Big fish. Big fish.
Там той силикон темний?
Ні-ні, я поставив той, що зранку ловилось. То щось покльовок немає, думаю, може окунь скубну поставив знов три дюйми. Щукенція. Яка сьогодні? десята, одинадцята. Ниряй. Оба.
Цікаво.
<laughs> Щупачок малий.
Чому? Щука чи?
Щупачок.
Щука шнурука.
Щупачок. <laughs> Класно. Сьогодні підірвалась.
Я думаю, не знати, що там таке, то так <laughs> підсвікнув.
Я жорстко підсікаю.
Що що?
Кажу, я підсікаю жорстко. Я не граюсь. Давай до двадцяти, Олег, ми не маємо зловити. Пливи.
Є, ззаді.
Хотілося просто половити. Не хотілося якийсь трофей. Мета не була сьогодні, так як і зранку казав, просто половити, отримати кайф від риболовлі. Що, в принципі, і вийшло. Є.
Давай, давай сюди. <laughs> О, це мені подобається сьогодні. Знову інструмент треба брати.
А де сюди?
Тут мене я візьму.
Ого.
<laughs> Але не залікові. Скажімо так, бій дають гарний. Це нема що спорити. Це не такі олівчики по двадцять п'ять сантиметрів. Але, в принципі, я зараз поміряю, якого розміру в основному клюють. Є бакан, щоб я поміряв. Ось таке з хвостом сорок сантиметрів буде. Так от тридцять сім сантиметрів. Типа колишня залікова. Колись було від тридцяти п'яти сантиметрів, це тридцять сім має. І таких, в принципі, сьогодні було достатньо. Пливе. Три роки тому, коли було від тридцяти п'яти, то сьогодні ми зловили залікових би було достатньо. <laughs> А це вже малесенький сьогодні. Сьогодні найменший в мене вроді, ні? <laughs> А окунь сьогодні хоч би навіть маленький зловився. Ані один. Щуча сьогодні погода була. І все. Зранку приїжджаєш, запливаєш. Весь день тебе впереді. А зараз вже дивишся, сонце хилиться за горизонт і, якщо чесно, не хочеться збиратися. Так би ще ловив і ловив. Такий день короткий.
Ходив повернути витягнув. О, є. Добра.
То залікова файна.
Ну, правда тобі силікон таке.
Я це залікова.
Ну.
Файна.
Нормально.
На Swing Impact Fat. Щука і хоч залікова вже перша лага сьогодні.
Може не дасть, не це.
І дасть така.
А, не трохи. Ледве знов палець на цей.
Оп.
Знов. Вроді не така.
А, ну це невелика.
Дай.
Люкс. Відпускай. Зараз швиденько покидали, покидали. Переплили, покидали, переплили. Оця клюнула практично з перших закидів, ні?
Угу. А друга зразу тут.
Ми зараз перепливаємо, робимо по десять закидів, пливемо далі. І в такому темпі до вечора вже.
Це маленька, тут,
Біля самої лодки. Таки вже підтягував. Keitech Swing Impact Fat три три. Па-па-па. На.
Тато сімдесят перший. А, все легко витягувати цей силікон.
Ну.
Це теж непогано тут.
А. <laughs>
Відкусила хвіст? Тварюка.
Ну.
Напевно, що підемо краще що.
Щучий день сьогодні був.
О, о, ого. Ого, не, нижче, не нижче. Пішла під лодку, пішла.
Є, о!
Ну, шуст.
Супер, супер. Ще на кінець. Така. Ху-ху-ху-ху.
Мордата тобі.
Є, класно.
Чекай, ти що, знову відчепилася зразу, так?
Ні, я відчепив.
А.
Супер.
Що не з'їло?
Ось такі чотири залікові щуки. Красота. І двадцять малих. Що, друзі, на сьогодні все. Більше двадцяти штук, вроді двадцять три щуки. <laughs> Щучий день сьогодні, щуча погода, і ще на кінець така на два кілограми, в районі двох кілограмів попала. Так що маємо чотири залікових щуки, по дві щуки маємо залікових. Я три спіймав, Олег одну. А так то менш більш однаково зловили по кількості. Посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі. Сьогодні риболовля була суперна.